Як використання косметики впливає на результат при використанні міноксидилу? Косметика в даному випадку може як позитивно, так і негативно впливати, залежно від того, як ви її використовуєте. Особливо це стосується жирних кремів, масел, які додатково при використанні міноксидилу створюють додатковий бар'єр, що запобігає нормальному всмоктуванню міноксидилу. По-друге, взаємодія з міноксидилом. Якщо наносити косметику до того моменту, як ви нанесли міноксидил, це може просто заважати його нормальному впитуванню, і водночас ця консистенція може негативно впливати на стан шкіри, подразнюючи її. Наносити косметику найкраще після використання міноксидилу, а саме через три-чотири години після його висихання. По-третє, підвищення подразнення. В даному випадку деякі косметичні засоби можуть містити агресивнішу формулу спирту, яка і так присутня в лосьйоні, і додаткова сухість буде вам забезпечена. В даному випадку потрібно переходити на використання піни, яка не містить цього спирту. В загальному використання косметики максимально можливе і максимально необхідне, тому що воно в даному випадку буде позитивно впливати на стан нашого волосся, додатково його зволожувати, надавати фіксацію. І саме догляд за волоссям він є першочерговим, незважаючи на те, що ви будете додатково використовувати міноксидил. Єдиний момент тут в тому, як правильно його використовувати. Тому кожному клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання засобу.